У Вінниці поблизу малих річок встановили вказівники з мапою за QR-кодом. Навігацію малих річок Вінниці тестували вінничани на прогулянці вздовж річки Дьогтянець, організовану завдяки фахівцям Інституту розвитку міст. Як розповідає керівниця відділу інфраструктурних проєктів Яна Чайковська, нині проєкт про створення навігаційної системи зафіксований у концепцію розвитку малих річок Вінниці, а тестові вказівники вже розповідають про Дьогтянець на частині його відрізку у парку Вишенському. Додає, навіть без додаткового благоустрою шлях вздовж русла малої річки несе цінність чистого повітря, унікальних для міста природних ландшафтів, тиші та контакту з природою.
Ми хотіли, щоб малі річки стали дійсно малими річками, щоб люди розуміли, що це річка, не струмочок, не якась канава, а важлива для міста водойма. Ось. Ми зрозуміли, що треба показувати людям існування малих річок, і вказівники, в принципі, це чудова ідея для того, щоб одразу вказати, де ця річка знаходиться, локацію, і вказати її назву, як туди пройти. Тобто вони гарно вписуються також в контекст, такий природній контекст річки, не надто його змінюють і водночас лаконічно там розміщені і показують, де знаходиться сама річка.